Значить, ми їдемо перший раз їдемо по вулицям Сан-Хосе, тобто не перший раз їдемо, а перший раз їдемо е, з екшн-камерою, на якій записуємо. Ой, блін, скільки вона там їде. Багато їде.
In a quarter mile, turn left onto Branham Lane.
Да. Навігатор тут чудово працює. Так що можна їздити з навігатором спокійно. Ну і вже трошки вулиці запам'ятали. З одного дому в інший дом я вже можу переїхати без навігатора, тому що тут два-три повороти. <laughs> Всього. Більш немає. І так, це у нас Мередіан. Їдемо по вулиці Мередіан.
Turn left onto Branham Lane.
Да. Ну, собственно, ви чули. Повертаємо на Бренем Лейн. Да. Якщо ти хочеш прицілитися по-іншому, тоді це включаєш. А так воно не, не потрібно. Ну, трошки нижче от, отак. Ну, щоб не, не небо знімати. Можеш повертати часом туди-сюди, якщо хочеш. Ну, дивитися. От. Я його так пророблю ось тут під зеркалом, і воно буде. І так, це у нас перехрестя вулиці Мередіан і Бренем Лейн. Мередіан Авеню і Бренем Лейн. Вулиці у них тут по-різному, тобто проїжджа частина по-різному називається. Є авеню, є lane, є drive, є бульвар. Щось ще є, вже забув. А, expressway є, і highway є.
Сі... Сіті. К, К, К Т есть. Сіті
Да, і ще є City, що то не, не, поки що я не знаю розшифровку. Да, є City просто. Напросто. Ну, будемо їхати півчаса, воно должно півчаса записувати. От. Це тестовий запис. От, може, я потім повирізаю те, що не потрібне. От. Як бачите, пішоходів дуже мало. От. Четверо хлопчиків зі школи пішли і то. Е, ясно, що вони пішли, що, мабуть, ще в них нема е, права на управління автомобілем, тому вони пішки ходять. А всі, хто по віку можуть отримати права на управління автомобілем, отримують, купують автомобіль і їздять. Дуже часто досить молодих дівчат і хлопців можна бачити за рулем, як і <laughs> дуже часто дуже пожилих дам і, і дідів.
літнього віку осіб.
Літ, да, літнього віку осіб. От включили зелений. Да, до речі, мабуть, чутно по звукозапису.
як ми, як двигун
Continue on Branham Lane for four miles.
автомобіля включився, коли я почав їхати. В цьому автомобілі двигун сам відключається, коли довго, ну, коли стоїш на перехресті, тримає ногу на педалі тормоза. Скажімо так. На кожній вулиці, майже на кожній, тобто на великих точно, є знаки, які вказують на обмеження руху. Обмеження руху починається з швидкості двадцять п'ять миль і потім кожні, додається кожні п'ять миль. Тобто може бути тридцять миль, тридцять п'ять миль, після двадцяти п'яти, понятно, сорок, сорок п'ять. Максимально я бачив на хайвеї обмеження швидкості сімдесят миль. Ну, можна порахувати скільки це. Через сім сорок два і сім, сто, сто, десь, ой, скільки, сто п'ятнадцять, сто двадцять, отак от. Треба сказати, що дев'яносто відсотків водіїв дуже добре дотримуються правил, за виключенням того, що дев'яносто відсотків водіїв е, порушують тільки так е, легко пра-, е, правила от, м, ліміту скорості. Тобто, якщо тридцять п'ять, вони можуть їхати сорок, от, чи навіть сорок п'ять. Але тут на вулицях, на великих вулицях є такі сенсори або табло, яке показує, що ви їдете з такою швидкістю. От воно на зараз наступному тих кадрах далі буде видно, що ви їдете з такою швидкістю. От зараз двигун не працює, сам виключився і тихіше. Коли він включиться, буде чутно, я думаю, в камері. От. Показую, що скільки ви з такою їдете, якщо ш-, швидше за встановлений ліміт, це табло переключається після того, як показує, яка швидкість, каже slow down, тобто зменш швидкість. І дуже, о, тридцять дев'ять показало, мигає зараз, <laughs> тільки не зрозуміло кому. От. От. От ми поїхали. Тобто всі інші правила дев'яносто, скажімо, дев'ять, ну, дев'яносто п'ять відсотків, оп, бачите, тридцять вісім. А це не для нас. Це нас обганяла зліва автомобіль, отакий швидкісний, зараз ми побачимо його жовтенький. Отакий жовтенький автомобіль нас обганяв, і в нього зафіксували. Хтось фіксує максимальну швидкість тих, хто їде по полосам, і повідомляє.
Але всі інші правила дорожнього руху максимально дотримуються. Це проїзд перехресть, проїзд на сигнали світлофора, ну, ну всі інші, зміна лінії руху, парковка і таке інше. Що цікаво, що є багато вулиць великих, отак, по такі, як ми зараз їдемо, де зупинка, ну, справа зліва, то на біля обочини, заборонена. Тут пишуть no stopping any time. Ну, звісно, це роздратовує, тому що з парковкою тут, скажімо так, п'ятдесят на п'ятдесят. Є місця, де, де, желе, де легко запаркуватися, а є дуже де важко. От зараз тут от дозволена парковка справа, отак машини. А, і ми бачимо, велосипедист їде, велосипедистка. Тут парковка є, це чудове місце для паркування, завжди можна під'їхати, поставитися на цій широкій вулиці і вже сорок. В основному всі стараються їхати під максимальну швидкість, ну, а деякі порушують. Коли ми їдемо так по цій вулиці додому, завжди зверху пролітає літачок якийсь. Тому що рядом аж три, скажімо так, ну, два точно міжнародні аеропорти і один, ну, мабуть, місцевий. В Сан-Хосе є міжнародний і, звісно, на жовтий можна їхати, але жовтий у мене дуже довго вже світився, тому я зупинився. Заправки прикольні теж. Інколи буває, я зайшов на одній заправці, хотів знайти е, працівника, який працює, не знайшов. Тобто заправка працює самостійно. Люди, водії самостійно заправляються, розраховуються і все інше. Правда, коли за кеш треба купити, за готівку, треба купити бензин, то треба звертатися до працівника заправки. От я його і не знайшов, прийшлося їхати на іншу заправку. От ми бачимо, що велосипедистка під'їхала, і всі дотримуються правил. Є тут багато того, що направо можна повертати на червоний сигнал той, хто з правої колії лінії, якщо немає заборони такої, що не можна повертати.
І можна подивитися, як всі мирно, скажімо так, їдуть, ніхто не ганяє. Ну, може розганятися, скажімо, якщо от сорок миль от у нас спереді будуть, всі будуть їхати сорок миль. Буде п'ятдесят, всі будуть їхати п'ятдесят. Але нема такого, що один другого обганяють там через лінію, вправо, вліво, тобто так як часто у нас в країні це роблять. Всі їдуть, скажімо так, дуже культурно. Машин дуже багато, як, як можна побачити, навіть на перехресті їздить. І, але дорог дуже багато, і ці дороги дуже хороші, вони, як правило, достатньо широкі для того потоку, який вони обслуговують. А тому нема такого, щоб під'їхав, оце, став на червоний сигнал світофора, скажімо, десь ззаді там в хвості, і треба ждати два переключення. От бачите, включився у мене чомусь двигун, не зрозумів чому. Тому що вроді ніяких інших додаткових. Ну добре. Е, нема такого, щоб два рази чекати переключення світлофора. З першого разу всі уїжджають. От скільки їх там в ряд десь зараз машин десять стоять, вони всі поїдуть. От. Так як машини, ну, мабуть, ну, да, теж дев'яносто дев'ять відсотків на автомат-коробках, то водії легко стартують на автомобілях, взагалі дуже легко їздять з автомат-коробкою, особливо на сучасних, ну така як у нас. От. І нема проблем, то, то що хтось буде тормозити. Ну, от ми зараз бачимо, як поїхала ціла череда. Ну, може, може вони от на поворот, може, всі не встигнуть, бо на поворот, на поворот менше дають часу, чим напряму. Але ми бачимо, що десяток переїхав уже більше, там їх дуже багато було. І вони всі повертають. От. Ну, взагалі всі проїхали. Ну, да. Ну, не, не, менше п'ятнадцяти, а може біля двадцяти було. Тепер ми поїхали. Ну, отак рвонув, казалось би, ну то просто він розганяється для цієї швидкості. І от перед нами виїхала машина, і теж вона буде, ну, не дуже швидко їде. Я б хотів, щоб він... О, вона. Да, от цікаво, як мені... Ой. Як е, повідомляє машина, що спереді небезпечно тормозить якась машина. Тобто супертехніка зараз.
Погода встановилася чудово, знову жовтий сигнал, ми притормажуємо і ніхто не збирається проїжджати на червоний сигнал. Всі чесно чекають свого дозволу на проїзд. Можна чекати довго, а тому в мене знову моя, мій автомобіль знову зразу виключив е, двигун. Таким чином економить бензин. Ех. Тому перевір, чи ти не знімаєш небо. Ой. Ти заснула, і я заснув. І от я зараз трошки заснув, не поїхав зразу. Мені ніхто не сигналив. Ні, ніхто, так сказати, не возмущався про те, що я стою. Всі чекали. Мало що, що могло статися. В основному можна їздити по таким вулицям на круїз-контролю. Виставляєш швидкість максимальну і їдеш. Ці, цим круїз-контролем можна коригувати швидкість, тобто там плюс-мінус один, е, одну милю в час додати. Що дає можливість в потоці, скажімо, їхати комфортно, не, не натискаючи на педаль газу. Бачите, ми зараз попали в зелену опа. От тут цікавий момент, коли дві полоси, дві лінії сходяться в одну, і всі друг другу уступають. Я дивився наліво, чи він мене пропустить, чи ні, а він дивився на мене і мене пропустив. Тому що я якби з тої полоси заїжджав, яка зливається, ну, з основною. Тобто я наліво звертав. В основному є отакі кармани для повороту наліво. Дуже зручно. Е, є ще отакі е, полоса, як зараз ми бачимо лівіше, е, двома жовтими лініями, і там може машина поміститися. Туди можна виїжджати, коли виїжджаєш на дорогу з, з двору, як зараз, чи, чи чогось іншого. Але треба дивитися, там, де вона такі е, е, штриховка, то сюди не можна заїжджати. А коли нема штриховки, то можна.
In a quarter mile, turn right onto Snell Avenue.
От як, за, от як зараз зробив оцей автомобіль, який виїхав на середню полосу, і я його пропустив з вічливості.
Знову ж таки, тут дев'яносто п'ять, а може дев'яносто дев'ять відсотків водіїв дуже ввічливі в управлінні.
Turn right onto Snell Avenue.
Я не скажу, що вони ввічливі в чомусь іншому, але в управлінні вони дуже ввічливі. Так, у нас червоний. І зараз, ну, ми поїхали. У нас правий поворот можна робити, скільки хочеш, поки не заборонено. Справа у нас поле для відпочинку, яке ми маємо теж за наше. Там є якісь будівлі, треба буде сходити подивитися, бо ми ще не були. Ну, це парк для відпочинку, який працює тільки в денний час. Тобто, коли сонце зійшло, він починає працювати, там навіть написано на вході, і коли сонце зайшло, він закрився.
In a quarter mile, turn right onto Avenue Arboles, Avenida Arboles.
А тому от ми вже під'їжджаємо до нашого кварталу, а потім і до нашого будинку, ну, де ми, звичайно, тимчасово проживаємо. Право, направо поїхали це ті, які відпочивають, приїжджають відпочивати, а може щось інше на цьому полі.